Депутати від фракції Радикальної партії, наша політична сила, ініціювала проведення тарифного майдану, який ми розбили безстрокова акція, наметове містечко, яке ми розбили біля Кабінету міністрів і оголосили безстрокову акцію. Мета – вимога добитися від президента, від уряду, від парламенту прийняття рішень, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Ця акція «Тарифний майдан» почалася вчора зранку. Зараз триває вже доба. Зараз там беруть участь сотні людей з усієї України. Їдуть делегації, їдуть люди, які не байдужі тому, що відбувається в країні, які розуміють, що неможливо сплачувати послуги. Коли в результаті реформ, які проводить уряд, пенсіонер, який отримує 1200 гривень пенсії, отримує платіжку на 3000 гривень, то в людини залишається кілька варіантів. Перше. Або платить, хоча я важко уявляю пенсіонера, який має дохід 1200 гривень, щоб він платив платіжку за 3000 гривень. Отже, це нереальний варіант. Єдине, що залишається, сидіти в холодній квартирі, відрубати опалення, не платити взагалі, або виїхати з квартири. І я підозрюю, що це цілеспрямована політика, яка ставить за мету перетворити пенсіонерів на бомжів, оскільки люди старшого віку, вони дуже відповідальні люди. Вони останню копійку віддадуть за те, щоб заплатити комуналку, але коли їм немає чим платити, за борги їхні квартири можуть просто забрати. Я хотів би нагадати нашим слухачам.
Ну, я думаю, що такий геноцид вони все ж таки на це не підуть, тому що це дуже, ви правильно сказали, це кілька мільйонів.
Ні, а у мене є великі сумніви, чи не підуть, адже я хочу нагадати нашим радіослухачам і телеглядачам, що в Україні були прийняті зміни до закону про Цивільного кодексу, які дають право заочно розглядати рішення в судах по комунальних боргах. Тобто, коли комунальні служби приносять платіжки місяць, два, три, пенсіонер не платить, вони без відома пенсіонера чи будь-якої людини, власника квартири, і без їхнього відома можуть звернутися до суду і заочно, без власника квартири, постановити рішення, яким позбавити його права власності на квартиру в рахунок погашення боргу.
І, ну, це шлях до третього Майдану.
Тому
Хіба можновладці цього не розуміють?
а те, що тарифи піднімаються, не шлях до третього Майдану, а те, що сьогодні більше половини української молоді безробітньої, це не шлях до третього Майдану, а те, що сьогодні зарплати і пенсії менші, ніж в африканських країнах, це не шлях до третього Майдану. А те, що банда Януковича сидить сьогодні у Верховній Раді, прикриваючись депутатськими мандатами, тому що домовилася із Порошенком, це не шлях до третього Майдану. І причому не до такого Майдану, який був в 4-му році чи в 14-му році, в 13-му, а зовсім інший Майдан, швидкий і кривавий. Саме тому радикальна партія вимагає від президента, від парламенту, від уряду невідкладно прийняття рішень, які дадуть можливість Радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Зокрема, від уряду ми вимагаємо, щоб вони переглянули норму споживання газу по пільговій ціні. Сьогодні 200 кубометрів на сім'ю на опалення на місяць по пільговій ціні газу по 3600 за тисячу кубів. За 200 кубів пільгового газу собачу будку не обігрієш. Тому ми вимагаємо від уряду підняти цю норму до 400 кубів на місяць по пільговій ціні. А потім уже хто має більшу житлоплощу, там тисячі квадратних метрів, то нехай платять по ринковій ціні. Я вважаю, що це цілком реально, і коли сім'я отримуватиме по 400 кубів пільгового газу на місяць, це дасть можливість укластися і опалити власну квартиру. Далі. Ми вимагаємо від президента негайно скасувати свій указ про призначення Національної комісії з питань регулювання ринку енергетики і комунальних послуг. Адже ця комісія, яку сьогодні очолює менеджер Порошенка по фірмі «Рошен» Вовк, саме вона встановила ці драконівські необґрунтовані тарифи, і причому призначена вона в неконституційний спосіб. Адже у президента немає повноважень призначати склад цієї комісії. Тому ми вимагаємо від президента скасувати указ про призначення цієї нацкомісії, а від парламенту прийняти закон по цій національній комісії по регулюванню ринку комунальних послуг, яка буде реально незалежна і від президента, і від парламенту, щоб це був незалежний регулятор, який встановлюватиме тарифи на житлово-комунальні послуги незалежно від політичної волі олігархів, які сьогодні при владі.